Що мене з виборами насторожує? У Зеленського велика підтримка, і якщо чесні вибори, то Зеленський переможе. Но щось в Сполучених Штатах вони намахлювали. На фоні Харріс Трамп зовсім не виглядав там яскраво. І все одно обрали його. Я думаю, що тут втручання искусственного інтелекту, щось підмахлювали вони з Ілоном Маском. І раніше, коли в Сполучених Штатах там вибори були, Раша втрачалась, за це говорили, це преслідували в Сполучених Штатах. А зараз якби Раша і не коснулась ну, виборів в Сполучених Штатах. Хоча от Молдова біля нас, да, там, ну, рашистське, ми бачили, рашистське проявлення в виборах було, ну, дуже велике, дуже великі гроші вони вкладали. І, ну, то, що Трамп іде на зустріч Путіну, а Путін теж прагне виборів, і Трамп прагне виборів. Зеленський не догодив ні одному, ні другому. Одному Україну не здав, вони його не залякали, а другому там рідкоземельний не здав. І він їх обох не влаштовує. Тобто їм нужен чудак такий, ну, який прогнеться. А хто тут? Першим стоїть Порошенко, його треба пропихувати. І, ну, що мене турбує, що з искусственным інтелектом можна намахлювати всю цю от кашу з виборами. Не знаю як, но для мене не зрозуміло, як Трамп став президентом. Так що, ну, виборів я опасаюсь. В виборах буде велика рубня. Тобто, ну, бачите, і будуть махлювати 100%. Вони попитають ці вибори зробити такі, як в Білорусі, вони попитаються такі, як вибори зробити, як в Раші. Ну, поняли, ну, махлювати, махлювати там. <clears throat> Я пам'ятаю, ці, коли бунти були на виборах у Лукашенка, там такі пачки листовок сплошні лежали, ну, стопкою лежать за Лукашенка, і, ну, людина, яка знімає, а та починає розкидувати їх, і, ну, якби, ну, в роздріб голосували. Ну, то есть, а вже були заготовані ці пачки. Тобто буде махльош, вони на ці, ну, вони, да, вони прагнуть Зеленського змінити. Якщо б я не бачив, що вони хочуть намахлювати, я б не турбувався. Ну, бачу, що і ті, і ті сполучені, ну, і Трамп, і то, і Путін хочуть намахлювати когось іншого. Ну, і продавались, українські політики продавались рашистам. Ви пам'ятаєте, коли Ющенко приїхав, Ющенко говорив за цю, ну, як її, ця Тимошенко, за Тимошенко говорить, вона без мене, без мого відома підписала газову угоду з Путлером. Тобто вона поїхала, підписала від себе. І президент України не керував цим. А угода була, ну, погана для України. Получила від Путлера откат і все. Тобто, звісно, і Тимошенко, і Порошенко, вони підходять і для Сполучених Штатів, і підходять і для Раші. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.